Хто ще є в квартирі? Хто ще є в квартирі? Служба безпеки України.
Нема нікого. Прізвище. Друге. Прізвище.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Рівненській області та слідчі слідчого управління обласної поліції знешкодили діяльність мережі нарколабораторій. Організував наркобізнес 30-річний рівнянин та залучив як спільників 10 жителів міста та області. Кожен із них мав свою зону відповідальності. Це і закупка компонентів для виготовлення психотропу, виробництво, збут, пошук клієнтів, а також ведення бухгалтерії і розподіл коштів між усіма учасниками так званого бізнесу. Ділки обладнали лабораторії в орендованих квартирі та гаражі, де виготовляли до 16 тисяч доз метамфетаміну на місяць. Збували товар шляхом закладок, з рук у руки або відправляли поштою, ховаючи його в різноманітні речі та продукти. На виробництві та збуті наркотиків ділки заробляли до 2 мільйонів гривень щомісяця. Для знешкодження діяльності наркоугруповання поліцейські за силової підтримки спецпідрозділу «КОРД» затримали 6 учасників групи та провели 24 обшуки. У ході заходів вилучили психотропи, компоненти для виготовлення, обладнання, зброю, гроші та чорнові записи. Вартість вилучених психотропів на чорному ринку сягає 1 мільйона гривень. На підставі зібраних доказів 11 членам угруповання оголосили підозру. Заходи з викриття та затримання проводилися спільно з УСБУ в Рівненській області під процесуальним керівництвом Рівненської окружної прокуратури.